Добрий день, дорогі друзі, підписники. Ось такий Fiat Uno сорок п'ять з літровим мотором. Е, Будемо зараз подивимося, чи в задньому ступічному підшипнику <clears throat> можна поміняти е, підшипник, туди, де підшипник з ступицею. Зараз я гляну, чи можна, чи не можна, і в цьому ролику буде на це все відповідь. Беремо піддомкрачуємо, відкручуємо колесо, знімаємо тормозний диск і відкручуємо ступицю. Ступиця тут зажата, як і передня, е, просто м, воротком до упора. Тут нерегульований підшипник стоїть. Відкручуємо, розбираємо. І так, зняв цю ступицю, розібрав, витягнув отсюда сам е, сальник, виколупав. І я заказував наперед подшипник. Отакий. Лада, щось тут написано. Такий подшипник. Q R-код ще стоїть. Якийсь європейський. <clears throat> Якийсь СВшний. Що це за СВ? Неизвестно. Значить, отак, кому интересно. І отак. Він підходить, виходить, в оцю задню ступицю. Зараз тільки осталося е, отак його вже перевернути. Ну, зараз випаде обойма нижня. Нижня обойма випала. Сюди щось наставляємо. Отак його сюди ставимо упори і просто вибиваємо його отсюда, забиваємо цей новий подшипник і все, і поїхали. Зараз будемо вибивати, я зараз покажу. І так. Нічого не вийшло з подшипником. Я його і грів, і вибивав. Зараз до токаря йду і попробуємо його в токаря вирізати. Покажу результат. Прийшов додому. М-м. Токар все попробував, а воно скользить як. Короче, токарний станок не бере. Хоч і китайський, но подшипник. Зараз буду пробувати сваркою наварю. Не буду заказувати нову ступицю, та і все, бо цей сто відсотків вже все. В общем, хімія не произвела ні до чого хорошого. Гляньте, що я трошки пропалив отверстие. Ну що ж, він таке впечатление, вроде бы, подшипник на холодну посажений е, на гарячу обойму. Ну, вообще, ну просто воно вообще не вибив. Даже зараз усе я вже так попробував, вже пропалив, то й пропалив, воно все одно не двигається. Таке чувство, вроде бы, як, як якась технологія, чи воно приварюється може. Я не знаю, що це за технологія, в інтернеті не дивився. Або просто на гарячу посаджено. Но воно туди не винімається. Може, там якась іще й нарізка трошки на ступиці є, що воно як, як зубчиками типу, береться. Ні, заказую нову ступицю, так що, друзі, не мучайтеся. Ще й обнаружив в скаті шуруп. Все, друзі, поставте лайк, підпишіться. Так що проще заказати ступицю, чим потратити кучу времени.